Друзі, всім добрий ранок. Дивіться, який у мене сьогодні ранок. З корисної їжі. Смажене яйце, ще залишилось м'ясо, те, що ми смажили на, ну, типу барбекю. Помідори, огірки, бутерброди, авокадо, оливка. А Віка в нас такого не їсть, тому Віка собі окремо робить салатик. Так?
Друзі, всім доброго раночку.
<laughs> А їсти, звичайно, я йду на вулицю, тому що, знаєте, я ще не натішилася з тим, що ти просто виходиш і все, ти на вулиці. Сонечко світить, Олег вже тут. Так, тільки підсувай. Стакан, о, супер. Ну, краса. Так, ну все, ми поснідали. Віка якраз теж прийшла снідати, але дитинці бракує соусу в салат, так? Ми ж щось нічого не купили, ніяких соусів. Віка просто собі нарізала салат і немає чим заправити. То зараз їздимо в Сімку, купимо якусь заправку до салату. І що ще? А, і перекладемо, ні, заберемо вже випрані речі. Тут просто взагалі в Азії не актуально і не популярна машинка в будинку. Тут є такі окремі прачечні, де потрібно здавати, типу, одяг. І там його тобі, ну, воно саме там міняти. Ну, зараз вам все покажу. Взагалі в Данангу нам повезло, що у нас була пральна машинка, ще й плюс сушка, то це взагалі було комфортно. А тут зараз знову потрібно цей мотлох з собою возити. Все, Віка, чекай свій соус. Ми їхали буквально секунд 30 і вже тут. Ось вам показую, яка. Це сушка, це пралка. Тут є різна вага, там 18 кг, тут 14 машинки і ось тут 9. Також є ось ціни на це все. Можна попрати холодною водою, теплою або гарячою. Також ціна відрізняється. Ось наше барахло. Ось так ось. Не дуже зручно, але що зробиш? Це, знаєте, возити ще добре, що пралка взагалі біля нас поруч. Бо раніше, як ми тут жили в іншому будинку, то до пралки потрібно було їхати хвилин 10. Це взагалі капець. І плюс ти ж її мусиш поставити, 30 хвилин воно пере, потім забрати, переставити в сушку і з сушки знову забрати. Тобто 3 рази оце потрібно їздити або чекати тут, якось так всі роблять. Підемо в Сімку. А ось це якраз поворот, де живемо ми. І ось який соус Віка хотіла. Ось такий заправка до салатику. Він прикольний. Та все, більш нам ніби тут нічого не потрібно. Оливкової олії немає, тому візьмемо в іншому магазині. Все, йдемо. Та ні. Мівінка. Тут магазин всього. Тут є все. Молоко ось так не в холодильнику з такою козою.
Козяче.
Козяче. І ще й шоколадне козяче молоко. Ну це капець.
Ого, є десь манго сік, кокосовий сік. Я це обожнюю.
Сила може дуріани в тому.
Є ось ці цукерки дуріанові, вони прикольні. Вони дуже класно передають смак. Вони самі не прикольні, але смак класно передають. Ось такі є. Тобто вони всі оці цукерки, бачите, немає шоколадних, є просто такі або якісь желейки, або смоктунці, ну щось таке. Якийсь взагалі часник. А, це сушений оцей. Те, що ми вчора їли, як воно називається?
Мангостін.
Мангустин, так. Мангустин сушений. Він мені похожий... А, ну так. Мангустин, він мені похожий на часничок, я його називаю. В принципі, так і є. Полуничка є сушена. Угу, прикольненько. Ну все, виходимо. Все, соус куплений, їдемо додому. До речі, сонце тут так пече, що на байк краще щось застеляти, бо потім можна обпекти собі дупу. Так, це закидай назад. Все. Погнали! Ось такі, до речі, тут таксішки. Ми теж такою приїжджали.
Таке тут все.
Так, ми вже їдемо.
Блін.
Тут якийсь ремонт автомобілів, я так зрозуміла. Тут ось живуть просто тайці. Ось цей будинок, до речі, здається в оренду. Дуже довго він завжди здавався. Ніхто його так сильно не хоче купувати. Далі тут також тайці живуть в таких хижинах. У кожного є машина, байк. Тут також машина, байк. Таксішки. І все, заїхали в наше подвір'я.
Є сіре.
Тут така трішки дорога весела. Але зато все в зелені, все красиво, нема цього міста. Тут, мені здається, живуть якісь тайці, правда?
Угу.
Не схоже на хату під здачу. І ось Віка ще сидить, чекає соус. Все, це вся поїздка зайняла в нас хвилин 10, напевно, а то й менше. Ставимо байк в тіньок. Це, до речі, я так розумію, типу колодязь місцевий. Ой, чекай, чекай, злізу. Оп, у нас, до речі, ще прикольно, що тут тихо, тому що ось ця хата не здається, ніхто не живе, і тут ніхто не живе. Там, мені здається, живуть якісь тих, що ми не любимо. Я так зрозуміла. Що? Ще салат не з'їла? Майже. І ось, заходимо додому. Тепер у нас такі домашні справи. Олег вирішує питання з моїм ютубом, тому що капець. Коли ми робили ютуб, оцей AdSense, коли мали бути мені виплати нараховані, Олег дав мою приватівську туди карту, ну, звичайно, що потрібно дати було карту, Олег її дав, але тепер вийшов термін дії карточки. І гроші пише, що мені десь нарахувало, а куди ніхто не знає, тому що термін дії карти вийшов, звичайно, я зразу зробила і нову карту, але гроші вже десь пішли. Тому ми поки не знаємо, куди, що і як. Олег розбирається, а я собі роблю каву. Ну, звичайну каву я знову грію в каструлі, ось такій величезній. Ось така величезна каструля.
Ось така штукенція. В'єтнамське таке заварювання кави. Я ще все-таки ніяк не можу. Ну, чайник не хочу тут купувати на 2 місяці, навряд він тут потрібен. А щось би маленьку якусь каструльку чи маленьку якусь, навіть черпачок я би купила, але ще якось не дійшли руки до того, та і все. Тому поки варю каву в 3-літровій кастрюлі. Ну, грію воду, грію молоко собі на матчу. Мені здається, ще пару днів я просто звикну і мені так буде окей. Ми сьогодні вже оприділилися з планами на день. Зараз їдемо в магазин, купимо креветки, рибу і також будемо смажити на мангалі. Ще хочу купити собі тут такі тайські шорти, ну, щоб було зручно на байк одягати. Так, давай.
Я себе теж.
І ти хочеш?
Так, до цієї рокерської футболки.
І Віка вже щось хоче. Ось, та й все. А, і ще хочемо купити таке, тут є тайська така популярна штука. Ну, типу, одіяло, покривало на пляж. Воно дуже маленьке, легеньке, типу, зручне. То хочемо його теж придбати. Та й все, приїдемо додому, будемо жарити, смажити. До речі, сьогодні з обов'язкових таких завдань це заправити наші байки. І хочемо вам ще й показати, скільки коштує тут літра бензину. Так, слухай, а скільки ціна за літру бензину? А ось ціна за бензин. 91-й 38,20 коштує, 95-й 38,55. В принципі, різниця не дуже велика. Є дизель 34,55. Я думаю, що це все одно дешевше, ніж в Україні. Хоча навіть це, в принципі, і острів, сюди завозять бензин такими величезними машинами. І знаєте, в великих грузових кораблях, ну ми теж на них їздимо, тому що там білет майже безкоштовний, дуже дешевий, тому що вони грузові, вони перевозять груз і плюс набирають таких туристів, як ми. То ми неодноразово бачили, як перевозять ось ці цистерни з бензином, тобто навіть на острові бензин дешевший, ніж у нас в Україні і там чи десь в Європі. Ну це круто. І так, ми заплатили скільки за два байки повних заправлених. Ну, у мене було дві полоски, в Олега скільки в тебе було полосок? Теж дві. І заплатили 280 бат за два повні баки. Ми вже приїхали. І, до речі, по дорозі, поки я їхала на байку, щось мені таке, знаєте, як якась проволока зачепилась десь за колесо, щось таке дзеренчало, якось, чесно, ненадійно. Я завжди з Олега сміялась, коли він прислуховувався до всяких звуків в машині, а тепер я розумію, я їду на байку і мені щось воно не так. І знаєте, якось трішки, ну, мало лі, що це може бути, це все ж таки безпека. І ось оці штуки, що я вам говорила, хочемо придбати. Бачите, воно таке полотно, воно не плотне, воно таке, як скатертина. Але воно велике і зручне на ньому, і, ну, типу, на пляжі валятися. Ось такі слони веселі, ну, типу, такий тай-стайл. Ми зараз щось оберемо. І хочу шорти також. Тут такі магазинчики місцеві. Так зразу при дорозі, на вулиці.
Так, показую вам магазинчик, дивіться, які тут продають цікаві штуки. Тут, до речі, багато хто в такому дивному ходить. Це, типу, знаєте, якісь як ті монастир. Ну, якийсь дивний тут одяг, якщо чесно, якісь такі шорти бойцовські.
Це для тайського боксу.
Та, тайський бокс. Ну, ось таке тут.
Це на пляж, типу, просто.
Та, якісь накидки, різні плаття, у них теж такі веселі. Таке.
Це чисто вайб Пангану.
Та. А я хочу шорти, але з слонами.
Тут немає таких.
Та тут, ну, така, якісь як сімейні труси. Не дуже. Плаття таке, ну, такий стильок. Так, ми вже прийшли в інший магазин, тому що нічого там не було. Прийшли сюди, можливо, тут щось буде. Я їй зразу сказала, що я хочу. А, thank you. Ось є такі шорти, штани. Це який кумедний байк. Клас. Ми шорти шукали, шукали, нічого не знайшли. Прийшли на вечірній ринок. Він вже потрішечки відчиняється. Йдемо, візьмемо коктейлі. Мені, якщо чесно, ось тут я вам показувала, знімала коктейлі, не дуже сподобалось. Не дуже вміє бабулечка їх робити, не знаю. А ось там є така бабулька, яка ще з 19-го року ми сюди приїжджали, і вона тут постійно, дивись, скільки там фруктів. І в неї постійно смачні коктейлі. Тільки в неї. І більше ніде. Тут же, знаєте, така вицвівша, порвана така будка, вона дуже стара, вони її не оновляють. Але тут також величезний вибір коктейлів, багато фруктів, тому будемо брати тут. Ціни, в принципі, кругом одинакові. Чекаємо ще Олеговий коктейль. Я собі свій вже обрала. У мене тут pineapple, ginger і кокос. Кокос, pineapple це в нас... Слухайте, я просто тупо забуваю <laughs> українські слова. Pineapple,
Ананас.
Ананас.
ананас, ginger, імбир.
Імбир.
Все. О, Віка, молодець, так і вивчимо англійську. <laughs> Наші з Вікою коктейлі готові. Віки манго, маракуя і ще щось, так? А, і кокос.
У мене появилися ці речі, які я називаю тільки англійською.
<laughs>
Ну, маракує просто ми
Маракуя це є маракуя, ні?
passion fruit.
А, passion fruit, так.
Passion fruit ми завжди.
Оце от.
Угу.
У нас в Україні, ну, ніколи його не пробували.
Так, ми зайшли трішечки всередину ринку і дивіться, яку красу ми тут знайшли з Вікою. Вік, потримай коктейль. Ай.
Як на мене, це не красиво.
Не краса? Я поставила коктейль, ну дивися, які пір'я, класно. Слухайте, а мені подобається таке вау. Ну, звичайно, це не на кожен день носити, це до якогось плаття або до якогось, не знаю, кудись. Для фотосесії якоїсь, дивіться, який павлін.
Вау. Ну, прикольна штука, прикольна. Із бісеру тут всякі такі плетени, вау. Ну і, звичайно, я собі придбала ось такі сережки. Я давно взагалі придивлялась на такі, ще у В'єтнамі хотіла купити, але щось ніяк мені не складалось. А тут, знаєте, зайшла, перші подивилася і вибрала. Мені дуже вони сподобались. Тепер буде в мене така краса. Як в тропіках міняється погода. Ми виїжджали, було сонце, все чудово. За секунду просто налетіли хмари, поки ми зайшли на ось цей ринок. Налетіли хмари, вітер, все змінилося. Капець. Ще з цієї продавщиці, що я купувала сережки, я поки поміряла, поки, до речі, треба перевірити. Назад свої одягнула, і її лежав телефон на столі, і мій. І я нечайно потягнула її телефон замість свого, я в шоці. Але нічого, ми з нею так, знаєте, посміялися та й все, тому що я вже взяла телефон і пішла, якби. А вона мені кричить: почекай, бо це мій телефон. А в нас просто два одинакових телефони. Відрізняється трішечки чехол та й все. Так, дивіться, який в нас розпочався дощ. Ми якраз якраз встигли доїхати до магазину. І ось така в нас злива. Капець, як тут швиденько помінялась погода. Небо захмарилось за секунду, правда?
Це жесть.
Ага. Сонце, сонце, тут хоп і все. І немає сонця. Будемо чекати, поки закінчиться. Це, звичайно, мінус байка. В машину собі сів і поїхав.
Можна помитися. Можна помитись.
Помитись, ага, точно. Тут не одні ми чекаємо, тут також чекають люди. Ну, поки йде в магазин, заховаємось. Ну все, ми вже вдома і дивіться, що в магазині придбали. Мандарини у червні. Це взагалі максимально мені незвично, якщо чесно. Знаєте, завжди були, коли, ну, дітьми всі чекали Нового року, тоді купували багато мандаринів, всі такі щасливі. В очікування цих мандаринів, цей, знаєте, запах цитрусовий, коли їх вбираєш, ну класно. А зараз в мене мандарини в вільному доступі цілий рік і вже вони якось не так ціняться. Знаєте, є мандарини та є. Але якщо так подумати, ну мандарини в червні — це взагалі класно. Але якщо чесно, їх і не так якось хочеться їсти сильно, так як зимою. Трішечки на вулицю, тут набагато свіжіше, після дощу взагалі супер. І хочу ще за мандарини. А, я говорила так. Ну, знаєте, що не передає таку атмосферу свята, як в дитинстві, як зимою, як на Новий рік. Тобто, коли це Новий рік, зима, холод, мандарини, це, знаєте, якийсь такий вайб. А коли це просто куплено будь-коли, тобто цілий рік ти можеш собі купити мандарини, воно вже якось так святково і не сприймається. Знаєте, мандарини мають бути один раз в рік і на Новий рік, все. Тоді це буде так по-святковому, так як колись в дитинстві. Аж Нового року захотілося чи що. Я вже 100 років не святкувала Новий рік, якщо чесно. І взагалі це вже 2 нових роки я святкую в 30 градусів спеки. То який це може бути Новий рік? У нас щось так добренько затягнуло небо. Напевно, сьогодні вже будемо сидіти вдома, подивимося якийсь фільм та й все. Нікуди вже їхати не хочеться, якщо чесно. Та й на вулиці така погода сіра. Коли сіра погода, якось, знаєте, і вдома хочеться посидіти. Тим більше ми ще не натішились будинком, ще хочемо трішечки посидіти в будинку, натішитись цією атмосферою дому.
Тож, на сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Дякую, що подивилися. Дякую вам за дуже класні, такі щирі, круті, теплі коментарі, слова. Мені дуже-дуже приємно читати. Завжди кожного ранку встаю, читаю, і мені так, знаєте, аж на душі класно. Дуже вам за це дякую. І всім до завтра, до наступного відео. Пока-пока!